З другом пішли в воєнкомати, пройшли комісію і вибрав Первомайську бригаду. Так і до сих пор в неї остався. Ну, там був період часу, де я відпочивав 7 місяців перед війною. І потім опять вернувся. За 2 місяці до війни, як вона почалась. Предложили вернутися. Я згодився, на рік контракт підписав. Ми були тоді на полігоні, часть з нас мали на навчання, відправили під Дніпро. І тоді нам сказали: війна. І так ми вже звідти і вирушили. Звучить команда до бою. Збираємося, забігаємо савушку, виїжджаємо на позицію, відпрацювали і назад. 3 хвилини десь нам повні вистачає. Від 3 до 5 хвилин. Ну, це все зависимо від позиції, де вона і як до неї добиратися. І дороги, це все теж вчитується. А так десь від 3 до 5 хвилин. Та дуже небезпечно. Ну, це все від удачі залежить, мені кажеться, від часу. До і після. Кава, кава. Кава — це, напевно, саме таке із головних. Так, приїхали, та ж сама кава, попили кави, десь, якщо є можливість, прилягли. Куп'янський напрямок, саме такий із найважчих. Мотивація, ну, завжди підтримка. Тобто унивати не дадуть ніколи. І скучати точно не дадуть. Ну, звісно, страшно. Не страшно тільки дурачку. Більше страшно це за побратимів. Ну, сам ще як сам, а от інших, за інших більше переживаєш, ніж за себе, як то кажуть. Щоб ніколи не коснулося і не дійшло до нас, наші края, як то кажуть, війна. Тому я ж кажу, якщо війна коснеться рано чи пізно всіх. Ну, не то, що всі виходили, а ті, хто має змогу вийти. Давайте почнемо з того, якщо там якісь проблеми по здоров'ю, то я думаю, що, ну, таких, ну, явно не треба нам. А якщо здоровий, нормальний, ну, типу дорослий мужик, ну, є можливість, всіх треба ж міняти, рано чи пізно це всіх коснеться, а одні й ті самі ж теж не можуть вічно все тягнути. Та саме головне — це здоров'я і віра в перемогу.
Вона у вас є?
Так, звісно, є.
Тому ви тут?
Так. Перша мрія — це сама перемога, а після перемоги, ну, не знаю, десь на відпочинок, мабуть, поїхати з рідними.